Колись у Сальвадора Далі спитали, яку картину він би врятував, якби в музеї Прадо сталася пожежа. І Далі відповів, що взяв би не менше, ніж повітря, а саме повітря, яке міститься в менінах Веласкеса, яке є повітрям найкращої якості, що існує. Пабло Пікассо присвятив менінам 58 своїх робіт. Цю картину відтворювали, досліджували, переосмислювали тисячі художників та мистецтвознавців. Тож сьогодні ми з вами спробуємо зрозуміти сенс цього світового шедевру і поговоримо про те, хто ж насправді головний герой цієї картини, навіщо Веласкес помістив себе на роботу, які загадки лишив глядачеві та що сталося з дівчинкою з картини. Не оминемо, звісно, і приголомшливі теорії навколо цього загадкового шедевру. А почнемо ми знайомство з цим шедевром бароко з короткої довідки про його творця. Дієго Веласкес вважається одним з найталановитіших живописців в історії людства. Він народився у 1599 році у Севільї, виявляв художні таланти з ранніх років і вже у 23 відправився до Мадриду, мріючи написати портрет нового короля. Не одразу, але йому вдалося написати портрет Філіпа IV, який вразив всіх при дворі настільки, що Веласкеса зробили постійним придворним художником і єдиним, кому дозволялося писати портрети короля. За своє життя він написав немало портретів короля та його родини, і фактично «Меніни» – одна з таких робіт. Але погодьтеся, вона дуже відрізняється від усіх тогочасних портретів знаті. Саме її називають кульмінацією творчості Веласкеса. І зараз ми розберемося чому. Але спочатку, кого ж тут зображено? В центрі інфанта Маргарита, донька короля Філіпа IV і Маріани Австрійської, спадкоємиця трону. На момент написання картини їй було близько 5 років. Король не мав сина, а значить, майбутній чоловік Маргарити мав отримати престол. За традицією Габсбургів, Маргарита була з дитинства заручена зі своїм родичем, дядьком по материнській лінії Леопольдом І з австрійської лінії Габсбургів. Дієго Веласкес написав багато портретів маленької Маргарити і кажуть, що саме за допомогою його робіт майбутнього чоловіка інформували про народження та дорослішання нареченої. Недарма і зараз ці роботи зберігаються у Відні.
Цікаво, що на роботах Веласкеса Маргарита миле дитя, але на більш пізніх картинах, написаних вже після смерті художника іншими митцями, можна прослідкувати зміни у зовнішності інфанти та прояв з віком характерної щелепи Габсбургів, генетичного порушення через багатолітнє укладання шлюбів з близькими родичами. Маргарита таки вийшла за свого дядька і, кажуть, їх шлюб був по-справжньому щасливим, проте недовгим. Народивши 4 дітей, вона померла у віці всього лише 21 року через ускладнення під час чергової вагітності. Але на момент написання «Менін» це все ще невідомо. На картині інфанта стоїть непорушно, вона зібрана, спокійна, велична, навіть трохи дивно для її віку. Саме таке зображення Маргарити часто сприймається як символ щасливого майбутнього та процвітання, як для неї, так і для Іспанії, незважаючи на деякі переживання щодо відсутності спадкоємця чоловічої статі. Інфанту оточують дві фрейліни – Ісабель та Марія, обидві з відомих та впливових іспанських сімей. Ісабель робить реверанс, а Марія пропонує інфанті воду у спеціальному глечику буккару. Неможливо не помітити майстерність Веласкеса у зображенні не тільки людей, а й одягу інфанти і фрейлін. І, до речі, сама назва картини «Лас Менінас» іспанська і перекладається як «фрейліни». Чому ж Веласкес назвав роботу саме так? Адже ці дві фігури точно не здаються головними на роботі. Ми ще поговоримо про це далі. Правіше від Ісабель два карлики – Марі Барбола з Німеччини та Ніколасіто Пертусато з Італії. Вони служили блазнями та вважалися талісманами в ті часи. Для знаті було престижним мати карликів, їх продавали, купували, дарували. Зараз все це, звісно, звучить просто дико. Поруч з ними на картині зображено мастифа, якого Ніколасіта штовхає ногою. Така поведінка дуже контрастує зі стриманістю інфанти. Важливий момент, що всі на цій картині – карлики, собака, інфанти, фрейліни – зображені як рівні. Запам'ятайте цю думку, ми до цього ще повернемося. Позаду Ісабель – Марсела де Уйоа, компаньйонка інфанти, що також наглядала за всіма фрейлінами. Вона вдова і носить траурне вбрання. Марсела розмовляє з чоловіком, ймовірно, охоронцем інфанти. За ними Хосе Ньєто Веласкес, камергер королеви, головний по гобеленам в палаці і, можливо, родич Дієго Веласкеса.
На картині ми бачимо і самого Дієго Веласкеса. Дуже сміливий жест. Звісно, це не перше зображення художником себе на роботі. Згадаємо лише Рафаеля на фресці «Афінська школа». Але Веласкес зобразив себе на портреті з монархами, своїми покровителями. Ще один цікавий момент, що Веласкес зобразив себе значно молодшим, ніж він був на той момент. Коли він писав картину у 1656 році, інфанті було біля 5 років, це ми і бачимо на роботі, а от Веласкесу було вже 57. Проте на картині ми бачимо чоловіка значно молодшого, його волосся не торкнулося сивина, на обличчі немає зморшок і взагалі виглядає він майже як на власному портреті, але написаному на 16 років раніше. Навряд чи він зовсім не змінився. І тут дехто будує шалені теорії про подорожі в часі, а інші мистецтвознавці трактують це як певний символ того, що художник присвятив багато років служінню Філіппу IV та його родині. До речі, самого Філіпа і його дружину Маріану Австрійську ми теж бачимо на роботі, у відображенні в дзеркалі. Тут ми можемо розгледіти посилання на інший світовий шедевр – портрет подружжя Арнольфіні, де теж використовується прийом з дзеркалом. До речі, про нього я вже розповідала ось в цьому відео. І це не просто здогадка. В той час портрет подружжя Арнольфіні дійсно знаходився в Іспанії в палаці Алькасер, тож, певно, Веласкес був добре знайомий з роботою. А тепер переходимо до цікавого питання – кого пише художник? На перший погляд може здатися, що інфанту, адже вона в центрі композиції і першою чіпляє погляд. Проте, трохи подумавши, ми бачимо, що це зовсім нелогічно. Інфанта стоїть спиною до митця, а от її батьки, відображення яких ми бачимо в дзеркалі, саме позують Веласкесу. І композиція картини побудована таким чином, що глядач ніби стоїть на місці короля і королеви, ніби це його пише художник, і він вже не просто споглядає, а ніби стає учасником процесу. При цьому більшість персонажів дивиться в сторону короля і королеви, тобто в сторону глядача, ніби щось сталося, але ми не знаємо, що саме, і це додає картині динаміки та інтригує. До речі, ще до Менін Веласкес експериментував з подібними прийомами. Наприклад, у картині «Венера з дзеркалом» теж використовується відображення. Воно розмите, а дзеркало розташоване таким чином, ніби Венера дивиться на глядача, а не на себе. У картині «Христос в домі Марфи і Марії» ми бачимо основну сцену через отвір у стіні, а на картині «Тріумф Вакха» декілька персонажів дивляться прямо на глядача. Проте саме Меніни стали витонченою комбінацією всіх цих прийомів.
Існує багато варіантів розбору композиції Менін, і не дивно, адже Веласкес використовує дуже великий набір інструментів для створення зв'язків між персонажами на картині. Почнемо з тенебризму. Веласкес активно працює зі світлотінню, роблячи найсвітлішою фігурою інфанту в центрі. Чим далі персонажі від інфанти, тим більше вони покриті тінню. І хоча найвіддаленіший персонаж, камергер, здається малозначимим, це насправді одна з найцікавіших фігур на картині. Ми бачимо його ніби в момент паузи, коли його рух перервали і незрозуміло, чи він хоче зайти, чи вийти, чи просто відсунути завісу на дверях, щоб впустити більше природного світла, поки художник працює. Підсвічена фігура та відчинені двері швидко переводять погляд від фігури інфанти та найближчого оточення вглиб картини. А потім віддзеркалення короля і королеви забирає наш погляд на себе. Ми бачимо художника поряд і починаємо замислюватися, що ж відбувається насправді, поступово розгадуючи загадки, залишені митцем, і балансуючи між реальністю та ілюзією. Існує також теорія, що Веласкес просто малював те, що він бачив у великому дзеркалі, від підлоги до стелі. Цю теорію підкріплюють порівняння з іншими зображеннями інфанти, написаними Веласкесом. На Менінах вона дійсно ніби віддзеркалена. А ще така теорія може пояснити, чому так багато місця в роботі присвячено стелі. До речі, про неї. На стелі дві картини. Давайте розберемося, які саме. Перша робота Рубенса «Афіна і Арахна». Це сюжет з метаморфоз Овідія, де ми бачимо змагання в ткацтві між богинею Афіною та смертною Арахною. Друга – це картина Йорданса «Аполлон, що перемагає Марсія». Знову сюжет з метаморфоз і знову змагання між Аполлоном та сатиром Марсієм, тільки тепер вже в грі на флейті. На обох картинах зображено виклик, кинутий богам. Ще одна цікава деталь – це хрест на грудях художника. Це символ ордена Сантьяго, давнього католицького військово-чернечого ордена, у який Веласкес був прийнятий, але лише через 3 роки після написання цієї картини. Довгий час вважалося, що хрест був домальований вже через кілька років, а хтось навіть припускає, що це зробив особисто Філіп IV. Проте нові дослідження показують, що це не так, що породжує нові і нові теорії, в тому числі знову-таки про подорожі в часі. Але давайте подивимося на це більш раціонально. З біографії Веласкеса очевидно, що він був людиною амбітною, і я особисто більше схиляюся до думки, що цією роботою він хотів підкреслити власну важливість у королівському дворі та загалом піднести статус художників від ремісників до творців. Також, повертаючись до назви, яка спочатку значилася як «Портрет імператриці з фрейлінами та карликами», потім «Сім'я Філіпа IV» і вже пізніше «Фрейліни», А також згадуючи інші символи, видається, що художник хотів сказати, що, звісно, монархи важливі і впливові, але люди, які їх оточують, не менш значимі. Написав Меніни Веласкес, до речі, у художній майстерні в палаці Алькасар у Мадриді, яку ми, власне, і бачимо на картині. Після закінчення робота знаходилася у кабінеті Філіпа IV в тому ж палаці. У 1734 році Алькасар постраждав від пожежі. Картину врятували, проте не без пошкоджень. На лівій щоці інфанти виявилася дірка. На щастя, її відновив інший придворний художник. Пізніше вона зберігалася в Паласіо де Орієнте, а потім була передана в музей Прадо, де зберігається й до нашого часу. Тільки після передачі в Прадо Меніни отримали світову популярність, адже до цього картина була доступна лише невеликому колу людей. Колись мені пощастило побачити її на власні очі, і після цього мене зовсім не дивує таке майже маніакальне захоплення Пікассо цією роботою. Натхнений сюжетом Менін, він створив 58 робіт лише за один рік, що стало певним дослідженням і рефлексією. Якщо на перших роботах з цієї серії сюжет Менін легко впізнається, то далі Пікассо все більше і більше розкладає цю роботу, заглиблюючись в неї та зрештою абстрагуючись. Крім Пікассо, Веласкес став джерелом натхнення для дуже багатьох митців. Ось лише кілька прикладів. Це версія Менін Сальвадора Далі. А це Едгар Дега. Ось гравюра Гойї. Він же запозичив ідею композиції для портрета родини Карла IV і, звісно, зобразив себе в процесі роботи. Джон Сінгер Сарджент написав зменшену копію Менін, а його картина доньки Едварда Дарлі Бойта теж є шаною Веласкесу. Джеймс Віслер Макніл навіть поєднав прийоми з Менін з японізмом. Меніни також стали однією з картин, які Хосе Балістер включив у серію робіт «Приховані простори». На ній відомі світові шедеври зображені без людей. І це далеко не весь список. Через майже 400 років картина все ще інтригує дослідників, захоплює майстерною технікою та залишає простір для філософських роздумів. І якщо роздумувати, що ж може вважатися справжнім шедевром, впевнена, Меніни відповідатимуть кожному пункту. А я сподіваюся, що відео було цікавим і корисним для вас. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Також запрошую вас у наш інстаграм. І якщо ви хочете підтримати канал фінансово, всі необхідні посилання я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео!